Таким поглядом вона мені нагадує, що пора працювати. Так, Бахман? Час братись за роботу.
Якщо цього не зробити, то вона просто не дасть працювати. Вона лізе під руки, на клавіатуру лягає, на телефон лягає, на блокнот. Вона любить гратися із порожніми коробками, із олівцями, погризані в нас ручки і олівці, всі, які тут є. Видно, що це <laughs> Бахмен улюблений. То він вже тут стоїть для того, просто щоб вона не гралася.
Ой, такий спокій, так зразу добре, легко. Всі вирішення проблем одразу формуються в голові. <laughs>